Гей, привіт, привіт, привіт. Це моя вже друга спроба записати е, Skyblock, тому що на, у першій я зламав е, вічний генератор е, цього кругляку, <laughs> і на цьому можна закінчувати ту серію було. Тому це спроба номер два, і я вже знайшов дві помилки, які я зробив при першій спробі. Перше, це потрібно точно добути відразу землю і зробити маленьку таку площадку для того, щоб листя обсипалося виключно на цю землю. В іншому випадку я можу просто втратити цю землю. Е, не землю, а саджанці дерева, які будуть падати. Листя. Так. Так, і нібито... Я, до речі, так і не гуглив, як потрібно зробити вічний цей, як він там називається, генератор каменю, каменю, але, надіюсь, зараз у мене це все вийде. Якщо ні, то, ну, <laughs> що поробиш? Таке життя не я такий. Так, для цього мені потрібно ще тут. А, так, так, так. Це мені скільки сюди, так? Один, два і все, так? Так. Так, ну так, все вірно. Сюди, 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 сюди. Ну, і для симетрії просто нехай буде. А, я зрозумів. Ні, а, зрозумів, так. Трохи прорахувався. Так, окей, тут і тут ще. Нормально, в мене ще залишилось. Так, я не впевнений насправді, що в мене зараз все коректно і круто вийде, але буду надіятися, що я зроблю. Це прав... все вірно. Так. Тут буде прискорена, скоріше все, зйомка, тому що листя — це зовсім не весела історія. Оп. А, о, палиця і окей, ну нехай буде. Так, у мене назріває питання, якого дідька мені не випадає цей саджанці дерева? Якщо вони не випаде, то, ну, якби... О, оп, оп, оп. Такий я собі, насправді, будівельник. І лісоруб тим більше.
Якщо мені не випадуть саджанці, я не розумію, в чому прикол тоді. Мені продовжити, як і без дерева. Ну. І в ч-, ну, попереднього разу, коли я стартував, мені випало два саджанці і ці палиці. Цього разу не разу. Я не знаю, чи насправді це вплине, але надіюсь, що ні. Якщо так, то, <laughs> напевно, я перезапишу і цю частину відео. Але будемо гадати, що все буде good. Так, окей. Я надивився туторіалів, я надіюсь, що зараз працює все чітко. Я розливаю сюди, і десь ось тут має спрацювати. Якщо ні, то я, ну, не знаю. В чому прикол тоді? Розбивати я його не хочу, тому що я не знаю, як воно має спрацювати. Але нібито я його якось розливав. Розливав цю магму, і воно якось працювало. Ну. Просто лід нібито, якщо ламати, то він, ну, типу, водою не стає. Я не хочу просто розпочинати третій раз. А, окей, давай. Ладно, спроба. Є! О, good! Все, погнали! Так, тихо. Так, добре. Е, попереднього разу закінчився <laughs> тоді на тому, що я таки погнали, це добре, але закінчився тим, що я здобув одного кругляка і тому більше не зміг нічого зробити. Зараз поспішати не буду, тому для початку зробимо ось так. Робимо верстак, потім кайло і погнали. Так. Палиці є, це є, це є. Так, наша ціль — це достатися того острова і нафармити як більше кругляка. Перша спроба. А, я гадаю, що якась зараз буде хрінь, і воно просто... А, вода виграє, і в мене просто вийде. Щось в мене лихе вийде, але спробую. Так, вода виграє, якого дідька? Вона зараз просто зальє і все. Ну, типу, це не прикольно. Як воно має працювати? Можна, ну, типу, хто може розповісти? Я просто, ну, справді, до кінця не розумію. Окей, якщо я зроблю ось тут, воно буде працювати? Тому що по-іншому я просто, ну, не можу догнати приколи, чому воно не працює. Так, а я можу... Ну, я можу без, обійтися без цього. Окей, ось так. Так, водичка є. Окей, good. А, а, так, а, собака. Окей. Ставимо ось тут Цю земельку. Добиваємо цей кругляк. А, угу. Кайф. Дякую, дякую. Так. Добуваємо. Ну і він знов зальє. Ну, якого дідька? Алло. Wake up. Як це пофіксити? Я хочу нормально добувати. Так, тихо. Так, спроба. Не знаю яка. А, збільшилась? Ну, нібито та. Розпочнімо. Спроба номер три чи чотири, не знаю. Не впевнений зовсім ні в чому. Так, добуваю. Оп. Є. А. Так. І вода знов виграє. Ну, яку, ну. <laughs> Наскільки ти розливаєшся? Алло? Можна мені цю інформацію, будь ласка? Так. Ну так, все вірно. Я, я кожен раз більше на одну. Нібито вода розливалась максимум на три блоки. Ну, раз, два і три. Ну, типу, можна, ну, не п'ятдесят тисяч блоків. А, я не знаю, з чим це зв'язано, але нібито воно так не має бути. Так. І вода знову виграє, я вже бачу це. Окей. Ні, це якась дурня. Ну, типу, я не розумію, наскільки вода може розливатися. Я в цю сторону вже міг побудувати собі <laughs> повноцінний цей. А, до речі, земля мені потрібна? Я вже з каміння можу будувати? М-м, напевно, з кам... а... Так, ні, земля поки легше добувається, тому нехай буде земля. Так. Зробимо на... зразу... А. Угу. Окей. У мене просто немає віри, що вода не, не дотече до того, до тієї частини лави. А, окей. Непогано. А можна відразу на, на той острів, щоб я там будував цей генератор кругляка? Так, за цим потрібно мені буде спригнути. Є, нарешті. Ось, ну, не дуже воно швидко. Так, для вас це буде декілька хвилин, а для мене, я так розумію, якась годинка друга. Тому я погнав добувати зразу каміння. Моя ціль сьогодні це просто м- класно. Дякую, дякую, дякую. Це моя ціль е, дістатися от того острова. Тому погнали. Музичка, let's go.
Ммм, клас, мінус кайло. Окей. У мене є вже кругляк, тому я не дуже розчарований, але все рівно неймовірно неприємно. Так. Перші сорок три кругляка в мене було здобуто. Погнали далі. О, сонечко, привіт! Завтра побачимось. Так, а для вас це далі таймлапс, а я добуваю, добуваю і ще раз добуваю. Погнали. М, клас, дякую. Так, good, good, good. Так, два стаки по шістдесят чотири я вже здобув, це круто. Але я так розумію, що, можливо, мені буде недостатньо, але спробуємо. Так, зараз мені головне вирахувати, як мені дістатися конкретно того острівця. Плюс-мінус ось тут треба розпочинати. Якби мені камінь більше ні для чого не потрібен, тому погнали. Так. Угу, класно. Чотири. І мені дуже не подобається цей генератор, якого дідька кругляк летить у сторону магми. Я половину кругляка втратив. Але, ну, Бог з ним.
Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Іди сюди. Будуємо, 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 будуємо. А, чекай, стоп. А, що? Ну, типу, дуже рівно я розрахував. Угу. Дякую. Надіюсь, похибка буде не така критична. Так. Ну, нормально. Десь сюди, сюди. А, до речі, о, нормально, нормально. Цілком навіть, ну, трішки там не, не дотягую, але най буде, най буде, <laughs> як то говорять. Так, а до речі, ми можемо трохи обхитрити Minecraft, а саме тим, що в мене не хардкор стоїть, тому я можу помирати. А саме як хочу обхитрити, це... М-м, класно, а можна мені, будь ласка, дерево? А, так, круто, але не дуже. Так, а обхитримо ми таким чином. Помирати я маю право, а от зібрати весь пісок я хочу. Яким чином ми це маємо зробити? А, а ось таким. Так, як, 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 як зараз я трохи поміскую. А, ту-ту-ту-ту-ту. Щось не дуже міскується. Окей, нібито... Так. А, надіюсь, я... Оп, сюди. Так, good. А, бля! Наміскувався. Курва, чого я такий тупий? Окей, о, так. І що я втратив? А, прикольно. Угу. Класно. Дякую. І піска здобув. Угу. Клас. Неймовірно. Крутяк. Дякую за перегляд. Можемо прощатися. Дякую за перегляд. З вами був Nahodchik. Чекаю вас у наступній серії, коли я розпочну все заново і, можливо, я не, не допущу такої тупої помилки, як зараз. Всім па-па!